Риба камбала, ні велика, ні мала. Дуже схожа на млинець. Хто впіймає? Молодець! Для того, як ми обстежили рибку, визначили, який в неї колір, розмір, форма, ми кладемо рибку на аркуш паперу і обводимо її за контуром олівцем простим. В праву ручку, кому зручно, взяли простий олівець, лівою тримаємо рибку, щоб було зручно, і обводимо. Коли рибка намальована, і ми вже намалювали її форму, визначилися із формою, кольором, ми обводимо за контуром, обводимо там, де ми олівцем малювали. Так. Після цього вже можна розфарбовувати рибку.